21-й тур прем'єр-ліги. Динамо завітало до Львова на матч проти Руха. І ось так по великодньому передматчевий жереб провели капітани Сергій Сидорчук та Олексій Довгий. Вирішували, хто розпочинатиме цей поєдинок, хто обиратиме м'яч. Все ось такому передсвятковому відчутті відбувалось перед цим матчем. Анастасія Романюк, головна арбітриня цього поєдинку. Ну і розпочав цей матч військовослужбовець прикордонної служби, який отримав поранення у Бахмуті. Саме він зробив перший символічний розіграш м'яча. Він розпочав цей поєдинок ось таким жестом, аби ми з вами, друзі, не забували про подвиг, який щодня роблять наші захисники, які обороняють нас на півдні та сході країни, які захищають нас у цій війні. Ну, а щодо матчу, то Рух і Динамо обом потрібна була перемога в цьому поєдинку. Рух намагається уникнути зони вильоту, Динамо намагається повернутися до першої трійки, але початок матчу був дуже нервовим від команди Луческу. Лонвейк і Нещерет подарували м'яч Талесу, але бразилець не встиг пробити у цьому епізоді, не встиг скористатись подарунком. Невдалий прийом від Лонвейка, Талес опиняється на підбиранні, але встигають завадити пробити бразильцю футболісти київського «Динамо». Вже на третій хвилині поєдинку «Динамо» створює собі проблеми біля власних воріт. Далі 16-та хвилина, і тепер вже команда Луческу опиняється з м'ячем у центрі поля. Дуже спокійний розіграш, здавалось би, але ось цим дотиком, єдиним дотиком до м'яча розвертає Беніто Ляха, просувається вперед, викочує до штрафного майданчика, і Владислав Ванат забиває у ворота Руха на 16-й хвилині. Нападник «Динамо» відзначається у третьому поєдинку поспіль. Все почалося з невдалого вибивання м'яча захисниками Руха, далі підбирання у центрі. І найголовніше це те, як Беніто на прийомі розвернув суперника. Далі величезний простір попереду перед футболістом київського «Динамо». Той віддає до штрафного майданчика, і Владислав Ванат відкриває рахунок. Швидкий м'яч від київського «Динамо». Здавалося, ось після цього моменту команда Луческу має контролювати гру, має далі примножувати свою перевагу. Ще раз дивимося з різних ракурсів, як Беніто асистував Ванату у цьому епізоді. Паньків не зміг відбити цей удар, фактично впритул від футболіста «Динамо». Далі момент, де Довгий врятував у підкаті після розрізної передачі, але потім Паньків дуже впевнено зіграв у цьому епізоді, вибиваючи м'яч, влучив у Віталія Буяльського, і після рикошету м'яч таки летить повз ворота.
Спроби атак від футболістів Руха. Навіс не проходить, але далі Шепелєв віддає неточний пас у центр. Сидорчук чомусь втікає від Довгого, просто зупиняється капітан «Динамо». Далі пробиває Климчук, рикошет. І Олексій Довгий заштовхує м'яч у ворота. На 40-й хвилині ще до перерви, ще у першому таймі Рух зрівнює рахунок. Ну і ось така дуже показова реакція півзахисника Руха. Невдалі дії одразу ряду футболістів «Динамо» біля власних воріт. Ну і на завершенні цієї атаки Довгий скористався відскоком, відправив м'яч у ворота. Удар Климчука накриває Попов, але далі Довгий перший на м'ячі, якраз капітан львівського Руха забиває у цьому епізоді. Змогли зрівняти рахунок футболісти Пономарьова ще у першому таймі. Одразу першим своїм ударом Рух забиває в цьому матчі. Ще до перерви «Динамо» намагалось повернути свою перевагу. Шепелєв пішов виправляти ситуацію, сам протягнув м'яч у центр, вийшов на ударну позицію, але пробив повз дальній кут. Володимир Шепелєв отримав пас. Шепелєв спробував Добінчак спочатку іншого футболіста на фланзі знайти, але після підкату від суперника саме Шепелєв м'яч підхопив. Ще моменти у першому таймі. Беніто пробиває за меж штрафного, але не сильний удар від нього, і м'яч забирає Паньків. Ну і в компенсований час все той же Шепелєв підкручував м'яч у ворота зі штрафного, але Юрій Паньків дістав з-під поперечини і перевів на кутовий. Далі моменти вже другого тайму, який активніше саме Рух розпочав. Климчук у штрафному дуже довго намагався розвернутися, але все ж таки на ударну позицію не вийшов. Опинився на газоні футболіст Руха, але Анастасія Романюк проігнорувала це падіння Климчука. Лонвейк і Сидорчук завадили футболісту львівської команди таки вийти на ударну позицію, таки пробити з меж штрафного майданчика. Зупинили два опорники «Динамо» цю атаку. Дістав м'яч Лонвейк, Сидорчук теж правил не порушував у цьому епізоді, тому падіння футболіста львівської команди і залишилось без уваги від арбітрині цього поєдинку. Дуже активним був Рух у другому таймі. Ще одна атака. Талес підключає Климчука. Климчук втікає від захисників, він намагається перекинути Нещерета, але не зміг підняти м'яч. Сьомий номер Руха, аби переграти у цьому епізоді голкіпера київського «Динамо». Не встиг завадити Дячук пробити Климчуку, але Нещерет зіграв надійно у цьому епізоді і врятував «Динамо» від другого пропущеного м'яча у цьому поєдинку. Хороший пас Талеса, вчасно побачив підключення Климчука, але той на завершенні був не надто успішним.
А ще одне перехоплення м'яча, і знову Климчук отримує його у центрі поля. Запускає Талеса, виривається Соломон, бачить його бразилець, віддає до штрафного майданчика, але завадив Денис Попов прицільно завдати удару Соломону у цьому епізоді. Ще одна швидка атака і знову дуже швидко м'яч до штрафного майданчика «Динамо» доставляють футболісти Руха. 79-та хвилина. Перехоплення від Сидорчука у центрі поля. Розпочинає атаку капітан «Динамо», але побачив, що попереду немає варіантів, вирішив сам із центру поля пробивати Сидорчук. Втім, у площину воріт у цьому епізоді півзахисник киян не влучає. Впродовж усього матчу Луческу перебував на ногах, був дуже незадоволений грою своєї команди. І ще один момент, після якого теж Луческу мав претензії до роботи своїх захисників. Простріл у воротарський майданчик, але тут Дячук, що головне, дуже обережно зіграв. Просили пенальті футболісти Руха, але ні Попов, ні Дячук тут рукою не зіграли. Чисто відзахищались футболісти київського «Динамо». Одна із небагатьох атак саме команди Луческу в другому таймі. Андрієвський віддає далі у центр поля, і Гармаш пробиває над поперечиною. Ось, по суті, 86-та хвилина і чи не перший момент «Динамо» у цьому матчі, який, втім, теж не завершується забитим м'ячем. І далі вже останні секунди. Спроба таки намагання, принаймні, «Динамо» створити якийсь момент, але дає фінальний свисток Анастасія Романюк. Рух та «Динамо» грають в нічию 1-1. Друзі, ми знову закликаємо вас допомагати Збройним силам. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших БПЛА. Тож скануйте QR-код та допомагайте українській армії.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.